Накинули мотор сьогодні. І об'явилася проблема ввиду того, що ланцюгова передача тут торкала до піддона. Я вже його трохи загнув молотком, але все одно наше отак чуть-чуть до нього достає. Треба знімати ще раз мотор, знімати піддон і робити шахту під ланцюг. Якось так. Проблема з піддоном вирішена методом відрізання від піддона лишнього. Молотком вистукав таку ямку, ну і відповідно ланцюг більше до піддона не дістає. Охолодження. Охолодження планується зробити примусове. На цей шків хочу придумати якось отак прикрутити чи приварити, ще не знаю. Шків від жигульовської помпи, щоб до нього можна було прикрутити вентилятор жигульовський, який буде постійно працювати. Ну, відповідно, тоді зразу перед ним десь тут стане радіатор. І ще хочу перед радіатором вставити вентилятор на ниву. Купляються такі маленькі вентилятори з маленьким моторчиком, щоб він сильно не виступав наперед. Якось так. Ну і плюс від того шківа, що буде прикручуватись до нього вентилятор, можна буде надіти ще один пас, ну, ремінь, і десь прикрутити насос гідропідсилювача і зробити з нього насос для навіски. Отак легенько прихопив один шків до другого двома точками. Центрував на око. Ну, там, може, якась доля міліметра не грає, але то не критично. Далі буду сверлити отвір, ну, три отвори через два шківи. І буду нарізати різьбу в першому чугунному. Отак просверлив три отвори через два шківи. І в цьому шківі нарізав різьбу.
Купив три отаких болтика з вузькою шляпою. Зараз буду пробувати прикручувати. Ну і отак він прикрутився. Трошки втік. Тут видно, от, зараз хай камера сфокусується. Видно, він от трошки так змістився вниз, а тут виступає. Не знаю, чи камера передає, мало світла. Ну, десь на міліметр, може менше. Думаю, що то не критично. Тепер треба приварити три болти на вентилятор. Приварив три болти. І отак. Оп. І все. І все. Ну і тепер результат. Шків прикручений до шківа насквозь, законтргаєний гайками ззаді. І тепер на нього вдівається вентилятор і прикручується гайками. Все крутиться без проблем. І так, продовжую ліпити міні-трактор. Дійшла робота до отакої конструкції. Тут планується, ну тут зашиється бляхою. І на ту сторону плануються прибори. Спідометр, тахометр, температура, датчики, кнопочки і зажигання. Тут на цій полці, значить, на одну половину отак буде ставати акумулятор. На другу половину зварю гідробак на гідравліку.
Потім далі ця полка на болтах, вона зйомна. Це для того, що якщо треба буде зняти коробку, щоб не витягувати цілий мотор зі всім, можна буде зняти просто полку, відкрутити коробку і її витягнути. Ну і тут внизу вже звідси буду випускати сюди і робити рульовий механізм. Потім покажу. І так по приборах. Купив шестерочні прибори в зборі. Розібрав їх. Тахометр, спідометр, температура, тиск масла, ну і рівень бензину. Ще, мабуть, куплю вольтметр від п'ятерки. Він там таких самих розмірів. І отак кусочок бляхи і вирізаємо. Тут діаметр 100 різав болгаркою. Сюди діаметр 50 купив коронку. Але коронка на 50 воно не залазить. Мусив ще гравером трошки підтесувати. Краще коронку брати на 51. І все. Приблизно отак буде вона виглядати. Тут ще хочу вольтметр. Тут внизу зроблю якісь кнопочки, пімпочки, якийсь замок зажигання. І так буде. Повставляв датчики в панель. Отак вона виглядає. Вже прикрутив замок. Лишилася робота сама нудна і сама більша, яку я не люблю. Це проводка. Треба буде це все розвести, зробити під фішки, під'єднатися до мотора і пробувати завести. Hello, підписники! Довго думав я, як розвести ту проводку в тому тракторі, і придумав, що не треба нічого думати. Вирішив тупо витягнути стару проводку з Таврії, з донора, якого робиться трактор, і так її і перекинути на трактор зі всім. І не видумувати ніякого ровера. Оскільки її треба на щось в'язати, а не щоб вона просто лежала на моторі, то перш ніж її розводити по моторі, Будемо видовжувати морду, ставити радіатор, робити якісь кріплення і до них потім в'язати проводку і під'єднувати. Далі покажу. І так, рама видовжена за допомогою доточки швеллера. Тут швеллер вісьмерка. Взяв метр швеллера шестерки, просверлив отвори і на болти. Тут підпилив, щоб він зайшов плотненько один в другий. І все, і рама видовжилася. Десь приблизно тут буде радіатор. Тут буде ще поперечна перемичка. На ній буде ВОМ передній. Ну і далі буде. Так, ну що, катушка підключена. Проводку більш-менш розкинув. Ще не всю, але хочу попробувати запустити. Більше ніж 2 роки. Ну, десь приблизно 2 роки мотор не запускався. Перший запуск. Ага! Сила! Буде діло. Ну і треба то все діло закріпити, щоб він трошки довше попрацював. Бака поки що нема, буде фляжка. Закачаємо бензин. Є. Щось порскнуло. Скорка вже, певно, ляти не буду. Так, пробуємо ще раз. Оп, капає бензин. Капає бензин з обратки. Будемо розбиратись. Третя спроба. Далі капає бензин. І так, капало чого? Бо тріс шланг. Він був заглушений. З обратки мається на увазі. Не знаю, що заглушений, але, мабуть, що я візьму, куплю ще метр чи два шланга і зроблю обратку. Нормально так, як має бути, щоб не переливало карбюратор. Не знаю, чи там голка тримає, чи ні, то ще карбюратор такий.
Не знаю який, але я не знаю, чи дам йому раду, так що краще лізти до нього не буду. Попитка номер 5. Все працює.